І на скайп-зв'язку з нами уже є Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Добрий вечір.
Доброго вечора вам, слава Україні.
Героям слава! Насамперед хотіла би з вами зачепити тему візиту прем'єра Індії до України. Він приїхав до нас після того, як побував в Росії, побував у Путіна. Чи є якісь сигнали, що Індія може переглянути свою позицію такого гібридного нейтралітету і схилити Путіна до миру?
Радше навпаки, мені видається, що Індія є локомотивом групи країн, які все більше будуть гібридизувати свою позицію і можуть навіть на рівні риторики і підтримувати принцип територіальної цілісності України і непорушності її суверенітету, але на ділі мати економічні і, наприклад, військово-технічні зв'язки з країною-агресором і плідно співпрацювати з путінською Росією. Індія тут є просто країною-флагманом так званого глобального півдня. Треба пам'ятати, що саме Індія зараз споживає левову частку кривавої російської нафти. Щоправда, вона не приєдналася до жодних антипутінських санкцій, тому де юре і де-факто вона не порушує міжнародний санкційний режим. Але ж у цьому процесі треба розуміти, що тридцять п'ять тридцять сім мільярдів нафтодоларів виручки отримує Москва, продаючи свою нафту, і Делі купує цю нафту і розвиває власну економіку саме на цьому кривавому російському ресурсі. А крім того, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді встиг побувати не тільки в Москві, він ще відвідує зараз і Польщу. А Варшава теж помітно зараз нарощує свою геополітичну вагу. Це на фоні такого процесу турбулентності в країнах Західної Європи, то в Центральній Європі сьогодні Польща є осередком стабільності, в тому числі і геополітичної, і військово-технічної. Тому індійсько-польський діалог теж, в принципі, може бути використаний нами на користь наших національних інтересів, але треба теж розуміти, що Польща намагатиметься відігравати роль старшого партнера у цьому європейсько-індійському діалозі. Ну, а крім того, прем'єр-міністр Індії, він насправді відомий своєю миротворчою риторикою. Треба розуміти, що країна має давні стійкі взаємини з спершу ес ер ес ер, а тепер з Російською Федерацією в царині співпраці, зокрема військово-технічної, про яку я згадував, і балансує при цьому такою ж співпрацею з країнами Європейського Союзу. От, приміром, наприклад, Індія закуповує у Франції атомні підводні човни. А системи протиповітряної оборони ес чотириста вона хоче закупити у Російської Федерації. І по іншій номенклатурі озброєння також це можна продовжити. Тому навряд чи варто просто зчитувати якісь сигнали у візитах цього лідера однієї з найпотужніших країн світу у контексті російсько-української війни, проте для нас налагоджувати двосторонні українсько-індійські взаємини є дуже перспективно, взаємовигідно, обопільно. І насправді це є стратегічне питання нашого проникнення в регіон глобального півдня, де, як я вже сказав, Індія відіграє помітну, якщо не сказати провідну роль, і має проблеми із Китайською Народною Республікою. Індія була жертвою китайської агресії. І, власне кажучи, Китай не приховує наміру в подальшому ще там територіальні претензії висловлювати, а Китай – це старший партнер Російської Федерації. Тому десь на таких от балансах делікатних може і наш Київ разом з Нью-Делі зіграти в староіндійську шахову партію, якщо ви таку термінологію використати, скажімо, з світу інтелектуальних ігор.
А от, власне, щодо Китаю, чи є розуміння, як теперішню ситуацію на фронті бачать, сприймають у Китаї?
Китай, безумовно, спостерігає дуже ретельно за загальним ходом бойових дій на лінії бойового зіткнення російсько-української війни, але не треба плекати ілюзій, що Китай, його військово-політичне керівництво вдається у надмірні деталі. Вони просто можуть констатувати виникнення серйозних проблем у свого молодшого партнера, як вони вважають, і, відповідно, скориставшись тим, що у Кремлі виникають певні труднощі, Китай, як завжди, може ще десь натиснути або виторгувати собі ще більш вигідні позиції у двосторонніх московсько-пекінських взаєминах. Ми ж знаємо, наприклад, що Китайська Народна Республіка купує російську нафту за дуже низькими цінами. Більше того, вона розраховується за них не доларами, а китайськими юанями. І фактично за відсутності умови повноцінного валютного обміну Росія вимушена на ту суму юанів ще й закуповувати китайських товарів, таким чином ще й інвестуючи в китайську економіку. Отакі у них взаємини, знаєте, нагадують, колись в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття були в епоху імперіалізму між країнами-імперіями і сировинними колоніями. Такі е, дуже романтичні е, стосунки. І от сьогодні такі е, саме взаємини є у Москви і Пекіна. Тому е, проблеми Путіна на фронті, безумовно, для Китаю не є таємницею, але це і не його головний біль. Однозначно, Сі Цзіньпін не е, вбачатиме у цьому е, якогось, е, скажімо, індикатора необхідності натиснути на Путіна, завершити е, свою агресивну загарбницьку, людиноненависницьку політику чи навіть модифікувати її. Це диктатори, які ефективно взаємодіяли раніше і будуть взаємодіяти зараз між собою, тільки з поправкою, що врахують проблемність становища певного, яка розбігається з переможною російською риторикою, і Китай скористається цим, повторюсь, щоб ще виторгувати собі якусь вигідну позицію, бачачи, що його попутник, союзник опинився у несприятливому, скрутному для себе становищі. Така у них азійська філософія єдиноборств, от вони застосовують її і тут. Бачимо, що скористається китайцям неодмінно, але російсько-український фронт, повторюся, не є пріоритетним для Китаю. У них є достатньо зараз багато власних агресивних планів в Тихому океані. Вони постійно провокують в територіальних водах Філіппін, біля Тайваню. Тобто Готуються самі реалізовувати загарбницьку наступальну політику і просто спостерігають за європейським театром війни як за ще однією шахівницею, де авторитарні країни хочуть обіграти демократичні.
І від Китаю до Білорусі Лукашенко заговорив про мир після початку Курської операції. Чому?
Ну, тут не можна однозначно трактувати його риторику. Було декілька інтерв'ю за останні три-чотири дні, у яких риторика м, коливалася е, в амплітуді від погроз ядерною зброєю. Так, там згадав е, мінський диктатор про те, що у них з Російською Федерацією існує так зване союзне государство тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і згадав нібито про свою ядерну доктрину, яка змушує і Білорусь застосувати нібито тактичну ядерну зброю, коли здійснюється напад збройний на спільну територію союзної держави. Хоча тут він, мабуть, перебільшує, тому що не очевидно, чи контролює Білорусь розміщені на її території російські оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер» з ядерними боєзарядами, чи не є вони просто пунктом дислокації російських ракетних військ, так, а Білорусь просто є вимушеним їхнім е, гостинним, так мовити, майданчиком для прийняття. До дійсно риторики такої, що, мовляв, от е, цілі так званої С В О вже начебто й досягнуті, і тому вже, можливо, час подумати і про якісь е, чергові ходи у е, цьому сюжеті. Але це, знову ж таки, риторика, це не є, скажімо, офіційна заява, спрямована на налагодження якогось міждержавного діалогу. Це просто монолог диктатора, який, як ми вже спостерігали за останні десятиліття його діяльності, не відрізняється послідовністю ані думок, ані послідовністю риторики, ані послідовністю дій. І якщо там, наприклад, у Лукашенка прозвучало твердження, що Збройні сили Білорусі нібито зв'язують на білорусько-українському кордоні сто двадцять тисяч військовослужбовців Сил оборони України, то я нагадаю, що всього Збройні сили Білорусі боєздатні – це шістдесят тисяч. І навіть якщо третина їх нібито розгорнута в нашому прикордонні, це двадцять тисяч особового складу, ну це просто явно недостатній контингент, щоб претендувати на якесь сковування е, українських сил і засобів. Так, то таке враження, що Лукашенко просто собі е, вигадує якусь таку, е, скажімо, сюжетну лінію, де, де Білорусь відіграє важливу роль у геополітичних процесах Центральної і Східної Європи, де вона є рівноправним союзником Кремля і допомагає йому забезпечувати безпеку після того фіаско, де психологічно і іміджево Росія досі не може пояснити своїм союзникам, що ж таки відбулося у Курському прикордонні і яким чином намалювалася поточна конфігурація лінії бойового зіткнення. Цього поки що Москва своїм васалам і союзникам, попутникам не пояснює.
Ну, але от такі заяви Лукашенка про необхідність завершення війни – це його, його ініціатива особиста, чи воно узгоджено?
Безумовно, причому це навіть ініціатива не підкріплена якимись стратегічними подальшими планами. Він через тиждень знову може вдатися до нарощення якихось там пересувань військ, буде демонструвати чергові спільні російсько-білоруські навчання, бронетехніка буде рухатися. Такі кадри були на білоруському телебаченні впродовж е, останніх чотирьох-п'яти днів. Це були ешелони з танками Т сімдесят два, ешелони з самохідними артилерійськими установками, які переміщалися між залізничними станціями, десь потім розвантажувалися. Тобто Білорусь навпаки зараз грає в психологічний тиск на наше військово-політичне керівництво, намагаючись поставити такі загадки, над якими мали би нібито ламати собі голову у нашому генштабі, міркуючи над тим, чи Білорусь застосує е, справді ці інструменти, скажімо так, допоміжні збройної агресії проти України цього разу, чи обмежиться все риторикою, демонстративними діями і бряцанням зброєю. Поки що все-таки більше події ведуть до другого варіанту. Це демонстративні дії, і вони мають на меті чинити психологічний тиск е, в контексті е, гібридного посібництва агресії Путіна проти України. Наразі так.
Є інформація про те, що білоруські війська воюють поруч разом з російськими на Курщині. Чи щось знаєте про це? Чи може?
Достеменно невідомо, але треба ж не забувати, що на території Білорусі ще з минулого року дислокуються декілька навчальних центрів, де воєнні злочинці з колишньої П В К «Вагнер» здійснювали спільну підготовку особового складу з білоруськими спецпідрозділами. Це і їхні сили спеціальних операцій, і їхні спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ. Тому абсолютно не дивно, що цей контингент міг бути задіяний в ролі, скажімо, такого певного резерву для того, аби десь стабілізувати ситуацію у прифронтових тилах на Курщині, формально не діючи як Збройні сили Республіки Білорусь, так, але де-факто змішані контингенти такі у форматі спецпідрозділів, там розвідувально-диверсійних різних груп, чи навпаки контрдиверсійного спецназу, то вони якраз могли бути залучені от на базі практики взаємодії з колишніми вагнерівцями. Там такий інтернаціонал злочинний підібрався, що взаємодія цілком можлива.
А от щодо Угорщини, досі вона не надала якихось пояснень Євросоюзові щодо рішення свого спростити можливості в'їзду для російських громадян і білоруських. Які можуть бути наслідки для Будапешту?
І не надаватиме. На жаль, Будапешт дав таку, скажімо, зрозумілу доволі лінію поведінки у взаєминах з Брюсселем, стверджуючи раніше ще, що питання візового режиму і надання дозволів на тимчасове проживання в Угорщині є питанням угорської внутрішньої політики, ніяк не порушує положення Шенгенської угоди між країнами Європейського Союзу, до якої Угорщина свого часу приєднувалася, коли вступала до Є С. І таким чином е, зробив висновок, що це внутрішня справа Угорщини і ніякого зовнішнього втручання Будапешт у цю сферу не допустить.
А тим часом треба розуміти, що, як ми з вами вже обговорили і раніше, не існує жодних правових механізмів виключити країну-члена Європейського Союзу, якщо вона сама не виявляє до цього ініціативи, на кшталт дві тисячі шістнадцятий рік, досвід Великобританії. Так, коли Велика Британія ініціювала референдум і імплементувала його рішення відповідними е, голосуваннями у парламенті, оце єдиний механізм, коли країна за власною ініціативою покидає об'єднання Є С. А механізму примусового виключення, на жаль, архітектори цього чудового міждержавного союзу просто не заклали, тому що коли Євросоюз сформувався, то він дійсно виходив із спільності економічних, політичних, культурних інтересів. А передбачити, що в склад Є С потраплять троянські коні Москви, а це сьогодні вже і Будапешт, це сьогодні і Братислава. На жаль, з вересня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до цих країн може долучитися третя, це Австрія. Там теж Відень зараз е, пройдуть чергові, здається, парламентські вибори, так, чергові, в кінці вересня, і сили, які використовують активно антиєвропейську і частково антиукраїнську риторику, зараз мають е, провідні е, рейтингові місця в результатах соціологічних опитувань, і там десь двадцять сім - двадцять вісім відсотків голосів е, можуть набрати на виборах до парламенту і навіть претендувати, щоб формувати уряд. Тобто політика Будапешту якраз тому і є настільки е, свавільною, що е, Будапешт бачить розширення кола однодумців в рамках Є С і бачить неможливість вплинути на поведінку окремих країн-членів. І от Будапешт, Братислава за часів Роберта Фіцо і скоро, на жаль, Відень при новому уряді, попри декларовану нейтральність Австрії, можуть показати, що таких прецедентів буде більше. Ну, а для Європейського Союзу, на жаль, це є, по суті, легітимний канал інфільтрації в Європу російських агентів впливу, шпигунів, диверсантів, терористів. Якщо Угорщина сьогодні спокійно надаватиме в'їзні візи і дозволи на проживання росіянам, це означає, що десь в Європі побільшає терактів, підпалів, замовних убивств, диверсій, саботажу, а, звичайно ж, також інформаційно-психологічних спеціальних операцій, різних підривних заходів. Словом, це така вузька хвіртка, яку Будапешт відкриває в європейському, на жаль, не такому щільному оборонному мурі проти російської гібридної агресії. Поки що вона не збройна стосовно Європи, вона поки гібридна, але не щілини, а цілі хвіртки, як бачимо, завдяки окремим країнам-членам відкриваються, і Європа не має дієвих механізмів захисту. Це треба визнати. Тому така свавільна поведінка Віктора Орбана, як і його товариша, напарника Фіцо, цілком закономірна, і вона, власне кажучи, виходить з усвідомлення того факту, що виключити країну-члена з Є С неможливо.
А як тоді Євросоюзу діяти, як впливати на...
І це факт. Фінансові інструменти. Фінансові інструменти є абсолютно дієві бюджетні механізми, так звані фонди інфраструктурного розвитку, фонди розвитку окремих галузей народного господарства, де із європейського бюджету, з Брюсселя дотуються, по суті, окремі галузі економіки цих країн-членів. Для нас не секрет, що Угорщина і багато інших центральноєвропейських держав більше черпають із спільної скарбниці європейської, аніж роблять туди членських внесків у вигляді відрахувань у бюджет Європейського Союзу. Тому у даному випадку, окрім риторики і оцих е, закликань і апелювань до якогось сумління на ціннісній основі, діалогу, очевидно, не буде. Потрібен фінансовий батіг. Я думаю, що якби були більш радикальні, жорсткі політики в Єврокомісії, ну, правда, її склад зараз буде оновлюватися ще після результатів виборів в Європарламент, там ще не відбулося повне е, оновлення виконавчих органів Є С. Якби цей фінансовий батіг відчутно е, був застосований до Будапешта, то і риторика, і практичні кроки Угорщини були б значно скромніші, дозволю собі сказати.
Президент Чехії допускає вступ України до НАТО, при тому, що в нас ця часткова окупація існує. Чи серед наших союзників є популярною така позиція?
Президент Чехії – це кадровий військовий і взагалі порядніший чоловік, але будь-які заяви чи оцінки стосовно вступу України в НАТО, мабуть, було доцільніше озвучувати в липні, коли відбувався Вашингтонський саміт цієї організації. Ми побачили в рішеннях саміту чітку позицію не включати процес розширення НАТО за рахунок України взагалі в порядок денний. Тобто Альянс як такий не бачить офіційно на рівні рішень свого саміту якихось перспектив близького запрошення України. Тому така заява чеського президента, мабуть, є відображенням його особистої думки. Можливо, це думка чеської зовнішньої безпекової політики, але точно це не є перспектива спільної політики Альянсу. При всій повазі, кажу, до Петера Павела, це людина надзвичайно професійна, порядна і фахова, але Альянс в цілому і його новий керівник Марк Рютте, який замінив Єнса Столтенберга, на такі кроки, як вступ України в НАТО, просто не готові. І вже параметри якісь обговорювати просто, вибачте, неетично, бо це, на жаль, поки що є віртуальна абсолютно е, така схема. На жаль, Альянс в цілому, повторюся, у липні продемонстрував, ну, таку політику нерішучу, і, на жаль, це заохочує агресора в подальшому. І от президент Чехії, висловлюючи свою власну позицію, можливо, міркує, як би він діяв, якби стояв на чолі Альянсу. Але в цілому блок не має єдності у цьому питанні, тому не витрачаємо на це наших роздумів, а працюємо там, де це можна робити ефективно на ділі.
Співпраця Трампа і Ілона Маска, інтерв'ю і, можливо, робота мільярдера в команді республіканця у випадку перемоги на виборах президента. Це ставка на популярність Маска?
Не лише Маск є не просто надзвичайно заможною, впливовою людиною у високотехнологічному секторі США. Це є людина з амбіціями нереалізованими, як бачимо, політичними. Він має чіткі наміри конвертувати свій фінансовий статус у політичний капітал. Він має певні ціннісні, досить таки цікаві місцями ідеологічні переконання, як на мене, і фактично його зближення з Трампом є процесом природнім. Вони справді належать до одного політичного світоглядового середовища в США. І відкрита підтримка виборчої кампанії Трампа Ілоном Маском була питанням часу. А от стосовно його безпосередньо залучення в практичну політику, то тут може бути діапазон дуже широкий. Це від роботи, наприклад, на чолі космічного агентства США НАСА. Ми знаємо, що Ілон Маск активно задіяний в окремих проектах американської аерокосмічної промисловості, до навіть дипломатичних якихось сфер застосування. Я не виключаю, наприклад, посол Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, спецпредставник президента США з особливих доручень по певному регіону, хоча б навіть і по регіону Європи, так, можемо припустити. Дуже широкий тут є вибір різних позицій, де здібності Маска до комунікації напряму з політиками і державними діячами можуть бути застосовані. Я б не здивувався, якби у випадку перемоги Трампа його справді побачили би на державній службі в американській практичній державній політиці. Це для тих, хто стежить за процесами в США за останні років п'ять, абсолютно логічний і природній хід подій. Тут якраз це підсилення для команди Дональда Трампа, яке не тільки ресурсно треба оцінювати, так, вимірюючи там статки Ілона Маска чи його вплив на політику популярних платформ в соціальних мережах, це і певний кадровий ресурс, який має за собою його структури, ну і особисто, так, його певна така своєрідна харизма, його енергія, вони дійсно можуть підсилити не просто виборчу кампанію Дональда Трампа, а бути реалізованими вже в випадку гіпотетичної поки що перемоги у ниві державної політики. Це цілком реальна перспектива.
А можливо, Маск уже почав свою кампанію президентську так на майбутнє, беручи участь?
Ні, він не може бути президентом США чи балотуватися, оскільки він не народжений в Сполучених Штатах, він не підпадає під вимоги законодавства. Але застосований, наприклад, на державній службі цілком може бути, отримав, маючи громадянство, так, просто не за правом народження, а за правом набуття, він може бути задіяний от у таких ролях, які я щойно охарактеризував. Це дуже широкий діапазон позицій. Тобто його, мабуть, в першу чергу зараз цікавить все-таки перемога Дональда Трампа як локомотива певного, так, за яким вже і вагон Ілона Маска, і його корпорації Тесла, і його колишнього Твіттера, і інші його проекти в аерокосмічній галузі можуть далі рухатися вперед і мати державне сприяння в тому числі. Це теж дуже важливо. Як ми знаємо, корупції в США немає, але лобізм існує і процвітає. Це я, вибачте, дещо іронізую, так? Ну, просто називають ці поняття іншими термінами і понятійно-категоріальним апаратом.
А от чи бачите ви стратегію, яку Трамп обрав для боротьби з демократкою Гарріс? Бо здається, що воно все так, це суцільні якісь образи, залякування американців катастрофою на випадок перемоги його суперниці. Нічого конкретного.
Безумовно, ви праві. І якщо читати американську політологічну пресу, то технологи, які були задіяні раніше в кампанії Трампа і зараз мають до неї дотичність, якраз критикують свого патрона за те, що він не дослухається до їхніх порад вибудовувати позитивну програму. А по-друге, що його критика Камали Гарріс поки що базується виключно на особистісних таких нападах і атаках, а не, наприклад, на тому, що у неї брак якихось практичних результатів на посаді віце-президента. Ну, до слова, коли Камалі Гарріс доручили розібратися з міграційною кризою на мексиканському кордоні, її туди відрядив Джозеф Байден, так вона півроку збиралася відрядження до Техасу. Ну, от уявляєте собі, так, це ефективність державного управлінця. От такі аргументи Дональда Трампа, наприклад, чи е, аналіз її передвиборчої програми, яка тільки, до речі, буде зараз оприлюднена сьогодні-завтра на з'їзді демократів в Чикаго формується. От практичний аналіз її програми, критика слабких місць – оце те, що справжні фахівці виборчих технологій радять Дональду Трампу використовувати у передвиборчій боротьбі. Втім, ми чудово розуміємо, що така відправна точка – це десяте вересня, це телевізійні дебати між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Безумовно, вони будуть запеклими, завзятими, і вони будуть не тільки багаті на м- агресивну риторику, також вони будуть і е, фактологічно наповнені змістовною критикою програм. І тоді, очевидно, вже буде йти мова і про те, що нас цікавить найбільше – це ставлення обох кандидатів до російсько-української війни і до протидії агресії Москви та її союзників – Пекіна, Тегерана, Пхеньяна, терористичних угруповань по всьому світу. Оце те, що точно буде обговорюватися в телевізійних дебатах десятого вересня, і тоді буде вже безпосередньо окреслено позиції кандидатів не на рівні особистісних якихось е, таких, е, скажімо, ну, не дуже коректних обмінів звинуваченнями чи критикою в стилі дописів у соцмережах, а справжньою ґрунтовною фаховою дискусією, якою завжди відрізнялися американські вибори, бо президентські вибори є доволі значущими в американській політиці саме з точки зору змістовного наповнення. Без ідеології, без змагання програм вони ніколи не проходили. І зараз от просто така рокіровка в таборі демократів, вона, звичайно, підсилила об'єктивно кампанію демократичного кандидата, тобто кандидатки вже тепер. Але Дональд Трамп ще так не переналаштувався від критики Байдена, якого він вважав, що в одні ворота розгромить, до значно серйознішого супротивника, яким є Камала Гарріс. І Дональд Трамп, таке враження, інтуїтивно намагається намацати отак на практиці якісь підходи і не дуже слухає своїх політтехнологів, які у нього дуже висококваліфіковані. Але, повторюся, все покажуть передвиборчі дебати телевізійні десятого вересня. Думаю, там у студіях у них буде ґрунтовна ідеологічна гаряча дискусія.
От, власне, як, як вплинуть ці дебати на, на подальшу цю президентську кампанію? І, звісно, зарано говорити, яким, як би ми, ви могли спрогнозувати ем, результати виборів в Штатах?
Дуже серйозно вплинуть. По-перше, досі не було можливості співставити програми кандидатів. В Демократичній партії така програма просто відсутня дотепер. От зараз триває другий день партійного з'їзду в Чикаго, де вона тільки затверджуватиметься. Теперішній відрив Камали Гарріс на противагу до її супротивника є три відсотки. Але при тому, коли ми подивимося на м, такі технічні подробиці цих е, передвиборчих опитувань, то з точки зору канонів соціології несерйозно на ці цифри орієнтуватися, оскільки дуже велика е, похибка опитувань, там чотири-чотири з половиною відсотки становить е, похибка. І при тому, розумієте, розрив у три відсотки неможливо оцінити в контексті такої суттєвої похибки, і кількість опитаних доволі незначна, якщо ми згадаємо, що це потужна демократія, у якій триста тридцять мільйонів американців, ну, ви розумієте, там декілька десятків навіть тисяч опитуваних, це нерепрезентативна картина, а дебати, вони саме закладуть підґрунтя для такого раціонального вибору, бо поки що ці цифри на емоціях. Оці відсотки Камали Гарріс, безумовно, вона великий молодець, що зуміла переламати негативний тренд кампанії Джозефа Байдена. Вона зуміла ліквідувати відставання і навіть наростити власний розрив. Але це все, знаєте, так, більше енергія особистості, більше харизма, виступи на таких мітингах лояльних, у теплій ванні, якщо говорити інформаційно, так, політтехнологічно. А от коли змагання у тих ключових штатах, де справді боротьба за кожен десяток голосів розгортатиметься, сім так званих ключових штатів, які коливаються, там, очевидно, однією харизмою ніхто обійтись не зможе. Кандидатам доведеться працювати оцих, скільки в них лишається, дев'яносто днів майже, трошки вже менше, доведеться працювати в полях. А це мітинги за нашими стандартами, щоб ви розуміли, буквально в райцентрах. Так, тобто зараз оці політики високого вашингтонського польоту, вони зараз спускаються на е, рівень безпосередньо практичного життя звичайних американців і будуть діяти не у великих містах лише, а у американських райцентрах. Ну, це так звані центри графств, центри округів, і там будуть безпосередньо комунікувати, не кажучи про виборчу рекламу. Зараз приблизно фонди однакові, це по триста, триста, триста п'ятдесят мільйонів доларів передбачено у виборчих фондах кандидатів. Саме вони будуть задіяні зараз активно в політичній рекламі. Телевізійна, інтернет-реклама, прямі розсилки, робота агітаційних груп. Ну, це колосальна машина, вона заряджена великими грошима, для американської політики інакше бути не може. І тут сили приблизно співмірні, треба сказати. Тому більша інтенсивність роботи особисто кандидатів їхніх штабів в полях, ці прямі зустрічі з виборцями – це те, чим зараз займатимуться і Камала Гарріс, і Дональд Трамп дуже активно.